Коли була війна, євреї в одному селі зібрали, і німці стоять, автоматчики, і стережуть, а їх загородили, і потім щось будуть з ними робити. Ну, як завжди, розстрілювали. Одна матуся, чоловік її на війні, пішла купити хліба. І купила хліба, йде назад, і йде понад ними. А вони голодні там, кричать: мамуся, кинь нам хліба. Вона кинула одну буханку. Вони ще, будь ласка, бо їх там багато. А вона думає, ну я дітям своїм щось знайду, а вони ж то заперті. Кинула й другу буханку. Ті сторожі побачили, що вона це робить, за неї і туди теж. Да, закинули її теж. Вона, а вона була глибоко віруюча, християнка. Вона на коліна до Господа давай молитися. Діточки голодні, саменькі, чоловіка ж нема, і вона вже тут. Вона молиться. А в нашій церкві, хто вже був на наших зібраннях, у нас є таке чудо-диво, як сказав Ісус, моїх послідовників будуть супроводжувати такі знамена. Будуть молитися за зцілення людей, будуть виганяти демонів і будуть говорити іншими мовами. Коли Бог дуже-дуже наповнює людину Духом Святим, то знак того, вона говорить на мовах, яких сама не знає. Але це говорить Дух Святий Отця. І вона молилась рідною мовою, почала молитись на цих інших мовах. Ну, як зазвичай. А то оказалось, що вона єврейською мовою молилась. І то вона не молилась, а її устами Бог звертався до євреїв. Вона то думає, що вона молиться на інших мовах, як завжди. Я молюсь, коли я молюсь, я молюсь рідною мовою, на інших мовах молюсь. Я не знаю, яка то мова. То Дух Святий, який живе в моєму серці, говорить з Отцем Небесним за мене і за людей. Ну, він говорить те, що він хоче. То Бог. Євреї ці до неї прийшли, кажуть, так ти єврейка. Вона каже, ні. Так ти на єврейській ще не говорила до нас. Ні. Так на єврейській ти зверталась до нас. Каже, я молилась на інших мовах. А вона їм каже, ну і що я вам говорила? Ну, а вони кажуть, то ти казала, зверніться до Ісуса Христа, свого Месії, і Він вас буквально сьогодні спасе. Визнайте Ісусу, Ісуса Христа Месією. Бо як ви трохи знаєте історію Ізраїля, зараз в Ізраїлі там в основному Ісуса не визнають як Месію, вони ще ждуть Месію. Та визнайте Месію Ісуса Христа, прийміть Ісуса Христа, і Він зараз вас спасе. А вона їй каже, отаке через мене вам було сказано. Вона каже, да. Вони кажуть, да. То чого стоїте? Бистро на коліна. Ця українка, єврея. Бистро на коліна і приймайте Ісуса в серце, то Він вас спасе. І вони всі впали на коліна і почали молитися, приймати Ісуса в серце. На мотоциклу якийсь той фюрер приїжджає туди, до них, і каже цим автоматчикам, бігом ходу, бо там і там радянська армія прорвала фронт, вони сюди прийдуть і нам капут.
І ті всі солдати збігли з своїх вишок, і та адміністрація на мотоцикли втекли. Свобода, вони вийшли, пішли додому. Чудний Бог, слава Господу! Оце як Ісус сказав, я вчора, сьогодні і навіки той самий. Як тоді, колись Ісус з мертвих піднімав, ісціляв, так і сьогодні Ісус сильний це робити. Наша справа до Нього звертатися, молитися Йому. Оце наша відповідальність. Тому благословляю вас, друзі, з Ісусом Христом побудувати гарні, дружні відносини. Кожен день з Ним розмовляти. Хай вас Бог благословить.
Чому ти вибрав нас, Господь, як своїх дітей, мій Бог? Невже ми заслужили любов, твою любов? Ти показав глибини святі, наповнив серце миром своїм, життя джерела є лиш тобі, це знаю я. Ми просто порох земний, не варті каплі крові, ми самі вибрали гріх, а значить і смерть. Але ти віддав нам життя, помер, заплатив все сповна, тепер же є вільна душа від сили зла, Господь.